Всім привіт! І сьогодні у нас буде відео про баскетбол. Звісно, моє лице не буде видно, це логічно. Звертайте увагу на задній фон. Так, ну, перша в нас дія має бути. Це видно, йо-моє. Вісімка. Ось так. Ось так вісімку ми ведемо, ведемо, ведемо. Це в нас така вправа на баскетболі. Друге, це висока вісімка. По типу ось так. Ой, перепрошую. Ось таке от. Ну і зробіть так, скільки можете разів <laughs> по кругу ноги. Головне, станьте отак широко. Типу, наприклад, представте, що вас забирають м'яча. І ми робимо ось так. Ой. Я недавно була на баскетболі і трохи змучилась. Ось так ми зробили. Ну, приблизно постарайтесь ось так зробити. Якщо ви новачок, то попробуйте ось так зробити хоча б 8-5 разів. Далі. Ой. М'ячик вивалився. Далі в нас має бути вправа, я вже сама не пам'ятаю, яка. Дивіться, в нас зараз має думати мозок. Ми правою рукою, ну, в мене зараз на цьому моменті вроді би ліва на відео. Якщо дивитися на відео, коротше, робіть правою рукою. Слухайте мене, а не дивіться на мене. Наприклад, допустимо, це права рука. Все, робимо три рази стукаємо. Раз, два, три. Перевели, раз, перевели. Типу правою раз, два, три. Потім після трьох разів ми перевели. І потім ми стукнули, перевели. Типу, на ліву руку ми один раз стукнули і перевели. А на праву раз, два, три. І тоді перевели. Раз, перевели. Раз, два, три. Перевели, раз, перевели. Раз, два, три, перевели, раз, перевели. Ну і так зробіть, скільки, в принципі, зможете. Так, секундочку. Ага. Так. Треба подивитися, секунду. Ага. Добре. Так. Далі в нас йде вправа. Ми встаємо в стійку. У нас є стійка. Ми переносимо через низ, через низ, через верх, через верх. І ви попробуйте. Давайте. Зараз я вам буду казала. І якщо ви зараз дивитеся це відео і робите все те саме, те, що я, прямо зараз. Дивіться, беремо стійку на праву руку.
І коли я кажу, наприклад, перевели низом, ми перевели низом, перевели верхом, перевели верхом. Тому слухайте мене і дивіться. Беремо на праву руку. На відео може показувати, що це ліва, але це права. Ставимо на праву руку. Я кажу низом. І ви повторяєте. Верхом. Хто не може, зупиніть на паузу і попробуйте. Низом. Низом. Верхом. Низом. Верхом. Добре, тепер дивіться. Ми встали в стійку. Це вже, ну, тяжкіше завдання, особливо для новачків. Я така сама була. Перше, ставимо. Перевели, нога, стукнули. Ми типу робимо ось так. Стаємо, наприклад, на праву стійку. Кому неудобно на правій, ставимо на ліву. Ставимо, головне зігнути коліна. Перевели, стукнули. Стоїмо і встаємо назад. Стійка, зігнуті коліна. Перевертаємо, вперед, стукнули. Все. В кого виходить, то прям молодчинка. Тому що якщо з першого разу у вас вийшло, ще й на першому типу занятті, наприклад, по відео зі мною, це дуже класно. Означає, що ви дуже будете гарно вчитися на баскетболі. Що в нас там далі вже? Там так багато вправ. А, ну дивіться. Ця вправа, надіюсь, буде видно. Встаємо в стійку. Хто лівша або лівший, ставить на ліву руку. Хто правший, ставить, правший або правша, ставить на праву руку. Я правша. І ми, якщо, наприклад, хочемо закинути в кольцо, а біля нас суперник, наприклад, а навіть якщо ні, ми беремо, руки тримаємо, їх нікуди не переносимо. Повертаємо наверх. Типу, ось так. Потім ставимо. І потім так і закидаємо в кольцо. Це я показую примір. Я навіть сама можу неправильно робити. Так, щоб бути акуратними, тому що я недавно тільки почала то вчити, тому що я, ну, ходжу на баскетбол, але ось цю вправу я тільки сьогодні почала вчити. Так що дуже прям за мною повторяйте. Можете подивитися ще якісь відео. Так, раз. Просто беремо, піднімаємо, і в нас виходить ось таке. Дивіться, от та рука, яка знизу, типу ось так ми стоїмо. Вона має бути збоку, а сам м'ячик має бути ось так на кісті. І локоть має дивитись або на стіну, або на вікно. Наприклад, якщо я стою так, то він дивиться на вікно. Тому ми встаємо, робимо раз, два, стоїмо ось так от. М'ячик тут, забираємо, наприклад, руку і кидаємо в кольцо. Так.
Ще яка у нас є, наприклад, вправа? У нас є ще вправа, ми, наприклад, візьміть якусь штучку по типу якогось конусика. Я зараз візьму, наприклад, ось таку пакетик такий. Я беру. Наприклад, представте, що у вас суперник. Ви хочете його обійти і обманути. Я вам покажу більш боком. Постараюсь вам показати. Наприклад, я до нього йду, йду. Ви показуєте супернику, куди ви хочете йти, або сюди, або сюди. Наприклад, я показую йому, що я хочу йти сюди. Розвертаємося йому спиною, щоб він не міг забрати м'яча або сюди обійти, або сюди обійти. Ми так ставимо м'ячик сюди, ставимо, перевели, перевели руку і пішли. Я знаю, мені самій то було дуже тяжко. Але я вам зараз об'ясню. Наприклад, ми тримаємо м'ячик в правій руці. І ми йдемо наліво, наприклад. Чуєте? Так, тут у нас в мене ліво, тут право. Де камера? Тут в мене право, тут в мене ліво. Я йду наліво і керую правою рукою. Йду, зразу розвертаюся від суперника. Раз нога, коли ми зразу ставимо другу, щоб він не обійшов, переводимо м'яча і ведемо другою рукою. Тому що, якщо ми поставимо м'яча і будемо вести, і не переведемо руку, тому що ми перейдемо сюди, він зможе її забрати, м'ячик. Якщо ми переведемо на іншу руку м'ячик, типу ось так, розвертаємося, переносимо і проходимо. Покажу вам ще раз. Два, три, раз, два. Ой, ото я недобре зробила. Стоп. Йдемо. Раз, два. І далі стукаємо. Головне правило баскетболу — весь час стукати м'яча. Наприклад, ви граєте баскетбол. Якщо на тебе всі напали, ти не можеш, ти маєш рука тримати в руках м'яча, то якщо у вас є якісь, кого ви знаєте з баскетболу, або друзі, або однокласники, або ж так далі, ви крикнете йому його ім'я і перекидаєте йому м'яча, щоб він теж їм забив кольцо. Наприклад, в мене є подружка Аня. Я веду м'яча, до мене всі нападають, і в руках м'яча тримати довго не можна. Якщо ти вже його тримаєш або одною, або двома руками, то зразу кричи, наприклад, я скажу "Аня", кидаю її, вона пойме, що я її, тому що в мене іншої на баскетболі Ані нема, особливо такої, як би так сказати, якоїсь, то, що я знаю, і то, що мене хтось знає. Тому вона пойме, що я її кидаю, вона побачить, що я її кидаю, і вас може виграти. Ще в нас, яка там в нас ще є вправа? А, вправа називається годинник. Часовий годинник, якось так у нас. Ми беремо раз, два, стукнули, перевели. Типу, раз, два, три, перевели, раз, два, три, перевели. Або ліпше отак навіть зробити.
Ось так. Раз. Перепрошую. Раз, раз. Перевіряла, чи включена камера. Раз, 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 раз. Не знаю. Якщо вам подобається таке відео про баскетбол, ставте більше лайків. Це логічно, тому що якщо ви будете ставити лайки, означає, що я буду знімати про баскетбол. Ось так у нас вийшло. Ще от мені треба пригадати, яке в нас ще вправи були, тому що у нас їх багато. Вот наш зараз. А, у нас ще є одна така вправа, називається: ми беремо м'яча, вирівнюємо руки і пальчиками його ведемо наверх. Типу ось так. Наверх, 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 вниз, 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 вниз. Типу ось так. Зараз вам покажу. Блін. Наверх, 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 вниз, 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 вниз. Бляха. Так, ось так. Наверх, наверх, наверх. На низ, на низ, на низ. Наверх, наверх, наверх. На низ. У мене самої трошки погано виходить, тому що це теж тяжка дуже вправа. Та блін. Трохи лице було.
Перепрошую, що я так бліную, тому що в мене було видно лице, але я це все прикрила.
І ось так у нас
Вибачте за озвучку, я трошки прихворіла.
Ще в нас була така одна вправа, яка там, блін, у нас було дуже багато вправ, тільки я їх вже майже не пам'ятаю. А, ще була в нас вправа, типу перекид через коліно. Ось так, ми встаємо таку стійку. Раз, два, три, раз. Дивіться. Знаєте, така є вправа, мені самому вона взагалі ніколи не вийшла. Раз, два, перевели. Бачите, воно вже в мене не виходить. Раз. Бачите? Типу крізь ноги. Ось так, раз. Ну, типу так. Коротше, в мене таке не виходить, в кого виходить, тут молодець. Ну, це не обов'язково таке робити. Типа, якщо у вас є суперник, звісно, це треба навчитись робити. О, типу так, поняли? Типу раз, три, перевели, раз, перевели. І так переводити, переводити, переводити. Головне, якщо у вас м'яч, ще, якщо ви йдете на баскетбол, треба дізнатися, якого у вас розміру м'яч. Як це дізнатися? Ми беремо м'яч і знаходимо якусь циферку. От в мене циферка 7. 7B, GL. А якщо там у вас якась пише циферка і біля неї буква Б або ще щось. Наприклад, в мене сьомий, сьомого розміру м'ячик. А в нас, мені так однокласниця казала, яка ходить на баскетбол, кільце розміру на баскетболі, тому що я на баскетбол ношу свій м'ячик. На баскетболі розміром кільце 5 п'ятого розміру. Типу, як під м'яча п'ятого розміру. У мене сьомий розмір м'яча. Я така кажу: а як я буду тоді закидати в кольцо, якщо я це хочу робити? А ми там у нас є вправи, які ми закидаємо в кольцо.
І я така подумала і спитала вчительки. У нас і вчитель, і вчителька, але я інколи питаю ще вчительки, ну, але частіше вчительки, ніж вчителя. Я спитала вчительки, і вона казала, що так влізе. І вона казала, в тебе сьомий розмір. Я спочатку така офігела, тому що моя однокласниця казала, що в мене шостий розмір, а то навіть сьомий. А м'ячі розміру на баскетболі п'ятого. Але я замітила, то що в моєї подружки Ані, в неї шостого розміру. А там кільце розміру не п'ятого розміру м'яча, а там кільце розміру 15-го. Тому що навіть та 15-го. Через то, що я це зрозуміла. Тому що в нас ми з моєю подружкою Наталією, однокласницею, закидували м'яча, і ми двоє попали. А в Наталії був розмір м'яча п'ятого розміру, а в мене сьомого. І вони двоє вмістились в кільце і пройшли. Це вже виходить 12 розмір. Так що там м'яч може 15 розміру бути, а 15 розмір то десь отакий во. Якось так багато виходить. Тому ми ось так вирішили, що в мене нормальний м'яч, і він буде влізати в кільце. Зараз я буду з вами прощатись. Дивіться ще моїх відео про баскетбол. Всім пока.